В першу чергу, ніж почати говорити, я би пригадав попередню нашу прес-конференцію, яку ми говорили тему землі. І все ж таки нашими зусиллями вдалося хоча б на рік, але встановити мораторій в Верховній Раді, заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. І це якраз і той факт, коли влада дійсно боїться, в першу чергу, спротиву населення, вона бачить реакцію людей і вони відступили. Це маленька перемога, але ми повинні розуміти, що на цьому справа не завершується, потрібно далі і далі наполягати на своєму і все ж таки добиватися свого, щоб був прийнятий закон про заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. А тепер щодо саміту ЄС. В більшості послухати виступаючих, так, є тут, погоджуються частково з деякими твердженнями, але саме основне хотів би сказати, що це не є панацея, і наше Всеукраїнське об'єднання «Свобода» про це давно говорило, тобто, що Україна, не її основна є функція бігати там чи шукати десь притулку чи в Європі, в Азії. Україна має своє місце, і ми вважаємо, що Україна має бути геополітичним центром Європи. І так би мовити, є така ще сформована Юрієм Липовим твердження Балто-Чорноморська вісь, яку Україна якраз і цю Балто-Чорноморську вісь може очолювати. І ми можемо в даному регіоні бути лідерами, економічними лідерами, до якої мають тягнутися інші держави. Але щоб це зробити, відповідно, для цього має бути належна влада, яка би критеріями нації мислила, а не особистими. Це не кримінально-олігархічний клан, який ставить за мету виключного награбування, на збільшення своїх статків і багатств, в той же час готові пожертвувати населенням цієї держави. По-іншому вони нас не сприймають. Щодо Європи, я частково згідний, дійсно, Європа має зацікавленість в Україні в тому випадку, щоб ми війшли в митний, так вільну зону торгівлі. Адже чому? Тому що Україна є сировинна держава, яка практично постачає тільки експорт сировини. Тому вони для них стане дешевше наша сировина. В той же час, якщо подивитися на торгівельне сальдо, то у нас є від'ємне, і всі товари, які ми йдемо з Європи, йдуть, якби імпортуються, відповідно. Для Європи ми зацікавлені в тому, щоб свій товар вони збували на території української держави. В той же час купували дешево нашу сировину. І ніхто проговорити про якусь розвинуту економіку в Україні не має зацікавленості. Ні та ж сама Європа, ні та ж сама Росія. Щодо Росії, звісно, вона буде добиватися і в першу чергу той ж самий наш кримінально-олігархічний клан розуміє це, що ресурси якби вичерпуються і, в принципі, взагалі зношеність основних фондів нашої держави говорить про те, що награбовувати і красти більше якби немає, що потрібно шукати нові ресурси, нові джерела доходів. І це один з варіантів, це якраз є цей митний союз, про який вони говорять, що створення нового шовкового шляху від Азії, тобто від Китаю в Європу, який буде постачати туди свої товари. Відповідно, Україна має відігравати, в тому числі з Росією, з Казахстаном, роль транзитної держави, на яка, відповідно, буде на тому на транзиті тільки заробляти. Тому, відповідно, влада наша буде йти в два шляхи. Вона по-іншому цього не розуміє, і це той самий варіант Кучми, ніби і з Європою дружити потрібно, і відповідно від від Москви не відвертатися і загравати з Москвою. Хоча ми розуміємо, що з Москвою це найнебезпечніша гра, тому що будь-які угоди з нею не варті навіть того паперу, на якому підписані ці угоди. Це цей імперіалістичний стиль правління, який по сьогоднішній день залишається, так би новітня та візантійська форма, де Росія, верніше Москва, не позбавилася комплексу імперії, не позбавилася комплексу лідерства, відновлення, втягування в свою орбіту всіх там сусідніх держав. І, відповідно, ця роль буде з їхньої сторони присутня і надалі. Тому Україна в таких умовах нам буде дуже важко. Ну, в першу чергу важко те, що ми маємо спочатку розібратися в собі. Щоб буде сприймати якісь конкретні кроки назовні, маємо розібратися в собі. Це перше. Ми маємо знищити кримінально-олігархічний клан в нашій державі, який призводить до ще дальшого зубожіння нації і зростання соціальної нерівності. Відповідно, ми стоїмо на грані такої, можна так, соціальної революції. Ті процеси відбуваються в Європі, ми вже бачимо, яка в Європі нестабільна ситуація. Першим сигналом це стало вихід Британії і якби, від практично з Європейського Союзу. В той же час самі ці кризи в Греції, в Іспанії, в Італії, говорять удари по євро, адже це так само не випадково, тобто опускання євро на серед світової валюти, так само це в той же час ставить в сторони стрілки, в сторону долара, якби єдиної ніби стабільної валюти на сьогоднішній день. Так, це політика якраз Сполучених Штатів відіграє на тому, що Європа зараз ніби останнім часом трухає. Але ми повинні розуміти, що для нас європейці все ж таки це є союзники і в тій справі, тому що будучи в Європі вільних націй, і це входить в Всеукраїнське об'єднання свободи, якраз коли ми регулярно приймаємо саміти, з'їзди націоналістів всій Європі, які розуміють, що повинні зберегти все ж таки європейське обличчя Європи, і ми маємо зробити так, що дати можливість розвиватися Європі і зберегти наші традиції і культурні цінності Європи, то відповідно маємо об'єднуватися якраз на фоні тих традицій і культурних цінностей і шукати всі взаємовигідні умови, це і щодо торгівлі, економічного ведення, і все ж таки Україна це є європейська держава, ми на Азію направляти свій вектор, це було б стратегічно неправильно, це була стратегічна помилка, яка би, можливо, нам дорого коштувала. Тому процеси, я думаю, все ж таки підтримую пана Ігоря, що щодо Юлії Тимошенко і Луценка вони є відносними. Так, Європа не сприймає кримінально-олігархічний клан і вона до нього ставиться зверхньо, хоча комплекс Януковича про те, що він хоче бути в європейській родині, щоб бути на рівні світової еліти, Його є зрозумілий, але вони його ніколи не сприймали і не будуть сприймати, і вони завжди будуть до нього ставитися як до зека, і тому ці його намагання, якби він там перед ними не чванився, нічого йому не допоможуть. Тому кажу, сама справа Юлії Тимошенко, так, вона якось відіграє роль, але все ж таки, думаю, асоціація буде підписана, бо Європі вигідно здобувати свої товари на території України без мита і в той же час купувати нашу сировину. Асоціація буде однозначно підписана.
Дякую дуже. Тепер журналісти.